У Полтаві відзначили кращих працівників аграрної сфери області. Під час урочистостей їм вручили подяки та грамоти. До вітань долучився голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, аграрії сьогодні допомагають державі, забезпечуючи фінансово медицину, освіту. Вони допомагають селу жити.
Там свято з присмаком війни. Багато хто із аграріїв ще вчора був за кермом комбайна, зараз він за штурвалом бойової машини захищає нашу країну. Працівники аграрії, депутати – це досить і дуже якісні наші колеги, які своєю фаховістю допомагають роботі обласної ради.
На аграріях завжди лежить велика відповідальність. Сучасний аграрний бізнес нерозривно пов'язаний із наукою, адже від розвитку галузі залежить якісне життя, здоров'я та добробут людей, зазначив голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Аграрії сьогодні несуть відповідальну місію життєзабезпечення людей на всій земній кулі, в тому числі в Україні. Аграрний бізнес ніколи не був легким. Він завжди був складним, тому що від погодних умов, скільки б ти не вкладав коштів у землю, але погодні умови завжди впливають на той урожай, який ми отримуємо навесні.
Полтавська обласна рада відзначила аграріїв області почесними грамотами за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток автопромислового комплексу Полтавщини та зміцнення продовольчої безпеки України.
Денисенку Володимиру Антоновичу.
Україна залишається аграрною державою, а на Полтавщині День працівників сільського господарства традиційно відзначають із підбиттям підсумків року. Такі зустрічі нині рідкісна можливість об'єднати сільгоспвиробників навіть у час війни, зазначає депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
На сьогодні Україна є в стані війни, але і величезний успіх, що виробництво сільхоз не зменшилось, воно на тому рівні. Люди не відчувають, що нехватка продуктів. Є там вплив по ціні, який впливає в результаті агресії Рашистської Федерації на територію України, там енерго цей, воно впливає на ціну, і по деяких видах це дуже значно, де енергозатратне виробництво.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради активно співпрацює з аграріями, розробляє програми підтримки, аби допомогти галузі подолати виклики, з якими стикаються сільгоспвиробники в умовах війни, наголошує голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Коли держава в мирний час більше допомагала працівникам сільського господарства, то зараз ми розуміємо, що є інша тенденція, що кожен аграрій, розуміючи свою відповідальність перед країною, перед тим населеним пунктом, де він проживає, вони допомагають нам.
Нагадаємо, День працівників сільського господарства в Україні відзначають щороку в третю неділю листопада. Цього року він припадає на 16 листопада.